Всім привіт, друзі! З вами Кірюха. Ну що, сьогодні спробуємо щось зловити новеньке. Квест мушкетерів я вже пройшов. І назбирав я за два-три місяці рівно на дев'ять спроб. І хотілося б дуже-дуже щось новеньке зловити. Звісно, в цьому місяці я не хотів робити заклики, так як герой місяця мені не дуже подобається. Але ж що поробиш? До закінчення квесту залишилося тридцять дві хвилини. Ну і давайте спробуємо. ікс дев'ять, щось новеньке спіймати. До речі, додали нового героя. Констанція. Досить непоганий. Ну, в грі вже є такий герой Бастет з п'ятого сезону, яка робить те саме. Ну, плюс-мінус. Тут герой наносить двісті тридцять відсотків всім ворогам швидким набором мани, сорок п'ять відсотків уклону є, ну, тобто ухиляння від особливого навичку. І плюс, якщо наші побратими ухиляються, то суперник отримає сто одиниць урону. Непоганий герой, теж хотілося б його зловити, плюс до всього це герой жовтого кольору. Ну і ми починаємо. Вперед, ікс дев'ять. І так, перша спроба, як зазвичай, це у нас звичайні трієчки, падають Хокмун. Не дуже їх хотів би. Так, поїхали далі. Ще вісім спроб є щось упіймати. І ж так, ну куди ж без цього ящера, це нікуди. Залишилось тільки оця тука та оборона ще зловити для повної колекції цього заклику. Так, Рігард, непогана четвірка, для початківця прям топовий герой, але в мене вже їх дуже-дуже багато. Продовжуємо. Наш гар. Що сьогодні трійки та четвірки, дайте хоч якусь четвірку івентову. Дуже б хотілося б Кіті, наприклад, зловити, але ж... але ж це, мабуть, нереально. Брієна. Топовий бафер теж для початківця раджу прокачати, а не солити її в банку. Ну що, друзі, ось воно. Хто просив, я просив, та й отримав. Але ж залишається три спроби, і давайте щось докрутимо. Можливо, якусь там іще п'ятірочку, може це так працює, треба типа нити, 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 казати, що потрібна п'ятірка івентова, і її колись дадуть. Звісно, бонусний раунд, це Нисія, яка в мене вже є, і про яку я робив огляд. Хто не бачив, може подивитися. Посилання буде у закріпленому повідомленні. І залишилось у нас дві спробки. Ну давай. Вже, в принципі, непоганий заклик. З дев'яти спроб зловили четвірку класну і, звісно ж, героя місяця другого. Коли хотів би я червоних ловити по два в місяць, там, наприклад, Руген та Нургіб, то фіг там, тільки один. А тут, як ви бачите, вже другий, другий падає просто так. Ну і остання спроба. І це Гунар. В будь-якому випадку призивчик просто чудовий. Пишіть, що вам випало з цього заклику. Всім успіху і побачимось у наступному відео. Всім пока!